2 роки з початку комунальної реформи у Івано-Франківську ЄРЦ провело підсумкові громадські слухання щодо власної роботи. Комунальники звітують про позитивні зрушення. Зокрема, збільшилася кількість капітальних ремонтів житлових будинків, а благоустрій помешкань здійснюється на умовах співфінансування. Голова будинкового комітету Бандери 12 Олена Туросова переконана, мешканців турбує, аби їхні оселі були у ремонтах. Дехто звик до практики ЖЕО, коли ремонти здійснювали суто комунальники за державний кошт. Втім, наразі люди також мають піклуватися про стан свого помешкання.
У нас є така проблема, будинку вже 66 років, затікає провали навколо будинку. От я звернулася до єдиного центру. На слідуючому тижні у нас будуть проводитись біля будинку збори, бо це тільки зборами, тільки прозоро і відкрито, за бажанням мешканців. Будемо робити відмостку з дольовою участю людей і нас 50 на 50.
У дирекції ЄРЦ кажуть, зауваження мешканців намагаються брати за основу. Діалог з людьми відбувається постійно.
Щодня 20-30 чоловік особисто я приймаю. Щодня відбуваються якісь контакти по деяким житловим будинкам, де проводяться або запланується проведення ремонтів. Отже, з громадою ми спілкуємося весь час. Ну, та й люди, власне, звикли спілкуватися і висловлювати свої претензії, побажання до колишніх ЖЕКів. Ми, як їх до певної міри нащадок, перейняли весь цей і позитив, і негатив.
В Україні від недостатнього фінансування потерпає житлово-комунальна галузь, переконаний представник парламентського профільного комітету Руслан Марцінків. Щоправда, на відміну від інших обласних центрів, Івано-Франківськ демонструє добрі досягнення.
Дещо вдалося зробити, це 35 відремонтовано капітально дахів, 34 підвальних розгалужень, 60 під'їздів було зроблено. Також два будинка повністю електропостачання замінено. Зараз проводяться ремонти і плануємо цього року близько 20 дворів відремонтувати, благоустрій зробити. Тобто робота ведеться.
Комунальники обіцяють продовжувати серію громадських слухань, аби люди могли сповна висловити і зауваження, і пропозиції щодо ситуації у житлово-комунальному секторі. Загалом на балансі ЄРЦ близько 2000 житлових будинків міста. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.